Не повинно бути.
В Новоселицькому районі оселилися лебеді. В селі Зелений Гай місцеві жителі натрапили на дві пари лебедів, які оселилися біля їхніх домівок на річці Прут, яка протікає через село. Більше про те, звідки і коли в Зеленому Гаю лебеді з'явилися, дивіться в сюжеті Дар'ї Товпіч.
В селі Зелений Гай Новоселицького району ось на цій річці декілька днів тому з'явилось 5 лебедів. Сьогодні їх залишилось четверо. Місцеві жителі не знають, куди подівся ще один лебідь, а хтось запевняє, що їх із самого початку було четверо. Судячи із забарвлення, лебеді молоді. Сільський голова розповідає, що місцеві настільки переймаються тим, аби птахи не голодували, що не тільки їх підгодовують, але й перегодовують.
На цей період часу. Я ще раз повторюю, що я перельотами, то інколи залітали до нас, але такого разу, як на тепер, не було. Ви знаєте, приємно те, що воно якби відчувається доброта така, мабуть, деякі люди задумуються над тим, над красотою взагалі в природі, яка вона є.
Подивитись на птахів до річки приводять дітей із Зеленогаївської школи групами на екскурсії. Дівчата, яких ми зустріли біля річки, перед нашою зустріччю вже були тут зі своїми викладачами.
Та ні, ми не йдемо.
Мій однокласник Паша казав, що вони тут є. З вчителькою і з всім класом ми прийшли сюди.
У мене є подружка Кароліна, вона з 8 класу розказала, що тут є лебеді. Коли вони вже майже йшли, стали тут на горбичок і побачили, що лебеді тако розпустили крилля, і у них дуже були красиві крилля.
В Зеленому гаю пишаються тим, що біля їхніх домівок оселились білі лебеді. І вважають це добрим знаком. Кажуть, вони прилетіли саме до їхнього села, тому що тут добрі люди живуть. Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.